Вітаю всіх на каналі N Z T U A. Сьогодні понеділок, вісімнадцяте листопада, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! Традиційно почнемо з вами з огляду індексу долара США, і як бачите, наш прогноз поки що відпрацьовує. Був у нас вихід з консолідації, чекаємо зараз тест верхнього кордону і подивимось на відпрацювання лонгове. Тож, е, сьогоднішній огляд, так, скоріш за все, буде таким швидким, тому що ми з вами все намалювали. Тут є на чотирьохгодинному таймфреймі у нас консолідація, отже, чекаємо вихід з неї, так, е, і тест референсної точки. Е, щодо індексу долара є, давайте перейдемо до пари євро-долар. Е, і тут нарешті в нас почалась корекція. Так, е, тут в нас є останній пробійний рух шортовий. Так, ми вийшли із великої консолідації зараз, бачимо, ось був вихід із консолідації, ми оновили лой, якраз таки розвор-, так, розвернулись ми на материнському блоці від тижневого таймфрейму, і зараз бачимо відпрацювання, відпрацювання лонгове. Тож чекаємо тесту пробитого рівня, так, ми з вами його вже також намалювали, і біля цього рівня будемо дивитися, що буде далі. Є в нас також майже в еквілібріумі цієї консолідації зона референсної точки, так, це ведмежий блок заказу, можливо, дадуть корекцію трішечки вище. Тож зараз будемо спостерігати з вами, можливо, дійдемо навіть до нижнього кордону цієї великої консолідації, яка сформувала ще до цього, який ми позначали. Так. Тож, потенціал для корекції в нас на зараз є, будемо поки чекати, це в нас лонговий рух поки що корекційний. Давайте перейдемо до наступного. Наступний в нашому огляді британський фунт. По британському фунту також, також у нас є останній пробійний рух шортовий. Так, ми підзняли ліквідність за лоями, бачите зараз. Тестуємо, так, якраз таки зараз тестуємо пробитий лой. І хотілося побачити нормальну корекцію, так, так само, як і на парі євро-долар. <clears throat> Хотілося побачити тест референсної точки, а саме зони ведмежого блоку заказу, який ми з вами вже виділяли. І після цього показали, щоб нам продовження, продовження шортового руху. Тож, по британському фунту також залишається наш прогноз актуальним. Давайте перейдемо до пари євро-японська єна. І тут в нас є вхід в консолідацію. Так, є в нас консолідація, останній пробійний рух був шортовий, є зона ведмежого блоку заказу, який ми відтестували. Ось ця зона. Звідси ми бачимо, було відпрацювання шортове. Також був злом структури, який, бачите, вже на зараз відпрацював. І тепер вся увага на даний рівень, так, на верхній рівень консолідації, де ми закриваємось, чи закриємось ми вище даного рівня, чи підемо звідси нижче. Якраз таки це в нас є така сама найкраща на зараз Референсна точка, від якої можемо з вами приймати рішення. Є ліквідність за лоями, тож також потрібно дивитись, як закриється сьогоднішній день. <clears throat> По євро-японській єні також ми з вами тут малювали, є референсна точка, поки що наш прогноз залишається актуальним. Давайте перейдемо до S and P п'ятсот. В S and P п'ятсот хотілося б побачити нормальну корекцію, ось вона якраз таки прийшла до пробитого хаю, у нас є консолідація, трішечки ввійшли ми в консолідацію, так, на молодшому таймфреймі, але зараз після, так, після тесту верхнього кордону, давайте переставимо з вами ось так. Є в нас вихід із консолідації на зараз. Так, хотілося б побачити тест нижнього кордону, те, що ми зараз з вами бачимо, так, і відпрацювання лонгове. Поки що залишимо так, але будемо е, також звертайте увагу на те, що в нас є зона ведмежого блоку заказу, який підзнімав ліквідність за внутрішніми лоями, е, тож є ймовірність того, що нам зараз можуть показати слабкість, так, слабкість лонгового руху, і можемо з вами розвернутися, зайти знову таки в цю консолідацію. Ну а в консолідації ви вже знаєте, що робити. На перший потенціал у нас буде до нижнього її кордону. Ось він. Так, по S and P п'ятсот. Е, трішечки підкоригували з вами, давайте перейдемо на золото. Так, щодо золота, що в нас останній пробійний рух був шортовий, і хотілося б побачити, є в нас консолідація, є в нас нижній кордон, верхній кордон. Так, бачимо, що на зараз ми якраз таки знаходимося в зоні референсної точки, на нижньому кордоні консолідації, ось у нас був вихід, зараз ми його тестуємо. Також потрібно дивитися, як закриється сьогоднішній день. Так, чи зайдемо ми в цю консолідацію, можливо, зафіксуємось вище, тоді в нас потенціал буде вище, так, для походу ціни в лонг. Ну, а поки що ціна ще не закрилась, давайте перейдемо з вами на чотири години. Так, на чотиригодинному таймфреймі в нас є зона ведмежого блоку заказу, якраз таки його тестуємо. Що в нас тут? У нас тут пулу ліквідності немає, але ліквідність за хаєм ми не підзнімали. Так, ще на поки. Останній пробійний рух поки що в нас лонговий, хотілося б побачити слабкість лонгового руху для того, щоб почався шорт. І ще раз, так кажу, в нас вся увага зараз на нижній кордон консолідації зі старшого таймфрейму. Так, ось він і є. Тож будемо дивитись, як сьогодні закриється також денна свічка, чи будемо ми в цьому діапазоні. Якщо так, то тоді потрібно вже буде шукати вихід, або, або в нас відкривається потенціал до верхнього кордону цієї великої консолідації, а тут такий дуже-дуже непоганий потенціал. Так, золото також з вами поки що розібрали. Що в нас там? Ну, давайте на годинний таймфрейм. На годинному таймфреймі поки що почалась корекція. Так, це тільки корекційний рух, відтестували зону продажів, ну і тут ще не зрозуміло. Також на годинному таймфреймі слабкість нам ще не показували. Також будемо з вами чекати, що покажуть. Особливо вся увага зараз на даний рівень, так, на нижній рівень консолідації. Давайте перейдемо з вами на нафту, і нафта в нас в цій консолідації, що робить? Підійшла до верхнього її кордону. Добре, тож зараз трішечки Давайте на денний таймфрейм, що у нас? То був годинний, а зараз у нас денний. Так, на денному таймфреймі бачимо з вами, ми що тут підзняли просто внутрішню ліквідність. Ось у нас був пул ліквідності, який ми підзняли, і бачимо з вами корекцію. Перший потенціал у нас, так, верхній кордон консолідації, поки стоїть ціна в накопиченні, також будемо з вами спостерігати. Є в нас два основних рівня. Тут консолідація вже сформувалась на молодшому таймфреймі, також потрібно на неї звертати увагу, чи буде от звідси вихід, якщо буде, то потенціал відкривається якраз таки до верхнього кордону консолідації і до зони ведмежого блоку, від якого пішов ось оцей останній пробійний шортовий рух. Але все ж таки для такого лонгового руху хотілося б побачити підзняття ось цієї ліквідності за лоями, тест е, нижнього кордону консолідації, і потім вже з вами е, можемо строїти гіпотезу, так, на продовження е, ціни в лонг. Щодо нафти, також, на жаль, поки що нічого не змінюється, так, стоїмо з вами в зоні накопичення, давайте перейдемо до криптовалюти. Так, біткоін. На денному таймфреймі, що в нас тут? У нас є потенціал, так, ще до походу ціни вище, є своя консолідація, бачимо, з вами був вихід, тест верхнього кордону, так, і зараз бачимо, є продовження, продовження лонгового руху, і хотілося б побачити поглинання, поглинання попереднього дня, так, денного таймфрейму. Зараз якраз таки це все і вирішується. Так, давайте перейдемо на чотири години, що в нас тут є. Дійсно, цю ліквідність ми ще не підзнімали в консолідації, тільки відтестували верхній кордон. Є, зараз бачимо, було продовження лонгового руху, але лонг як такий не пустили. Так, ми ще ліквідність за попередніми хаями з вами не зняли, тож є ймовірність того, що просто поки з вами будемо в зоні накопичення. Також біткоін нікуди поки що не спішить. Але куди йому вже і так спішити, так, він вже по дев'яносто, більше ніж так, дев'яносто тисяч, тож поки є консолідація, всі зараз, можливо, будуть натискати кнопки в шорт, але я гадаю, що потрібна якась нормальна така маніпуляція для того, щоб ціна розвернулась. Тож поки стоїмо з вами в консолідації, також будемо чекати, є консолідація на молодшому таймфреймі, бачимо, був вихід, тест, так, ось ми тестували верхній кордон цієї консолідації. Ну, після підняття ліквідності, до речі, так була маніпуляція. І зараз хотілося б побачити все ж таки продовження лонгового руху, можливо, цієї ліквідності нам вистачить. Також будемо спостерігати, поки знаходимося з вами в зоні накопичення. Давайте перейдемо до ефіріуму. Ефіріум також почнемо з денного таймфрейму, бачимо, стоїть в консолідації. Останній пробійний рух у нас був лонговий, хотілося б побачити корекцію і продовження лонгового руху також на підзняття ліквідності за даним ведмежим блоком заказу і якраз таки за його хаєм. Що ми тут? А, до речі, до речі, ми вже її навіть підзняли. Так, до речі, вже її підзняли, цю ліквідність. І поки ціна консолідується, так, проторговує якраз таки пустоти і розриви ліквідності, які були зліва на старшому таймфреймі. Ну а на чотиригодинному таймфреймі також з вами позначали зону консолідації. Бачите, є нижній кордон, є верхній кордон. Тепер від нижнього кордону хотілося б побачити, так, побачити маніпуляцію.
І похід ціни до верхнього кордону великої консолідації. Тож, як бачимо, криптовалюта так трішечки зупинилась, зупинилась в консолідаціях, але це все нормально, потрібна, потрібна ліквідність. Перейдемо до наступного інструменту, це в нас Solana. Solana продовжує свій лонговий рух, і хотілося б побачити тест верхнього кордону, як ми з вами позначали. Що це ми з вами позначали? Давайте тижневий таймфрейм. Це в нас якраз таки історичні хаї. Так, історичні хаї. Була в нас консолідація, вихід, і е, хотілося б побачити тест. На денному таймфреймі, що в нас тут є? На денному таймфреймі можемо, до речі, позначити пробитий хай і подивитися, чи дадуть нам нормальну корекцію до пробитого хаю. Тепер давайте перейдемо на чотири години. І на чотирьохгодинному таймфреймі в нас є пробитий хай, є нова, так, нова консолідація. Бачимо, лонг далі не пустили. Все ж таки заходимо ми після виходу тесту пробитого хаю лонг. Бачите, він відпрацював, ми підзняли ліквідність за попереднім хаєм, але тілом не зафіксувались. Тож поки є ймовірність, що Solana також у нас зупинилась ось в цій консолідації і сходить трішечки нижче, хоча б на підзняття ліквідності за ось цими лоями, так і на тест референсної точки, це нижнього кордону ось цієї консолідації від чотирьохгодинного таймфрейму. Тут з вами показали, давайте перейдемо на атом. Так, що в нас атом на денному таймфреймі? Є в нас вихід з консолідації, так, показала нам якийсь тест відпрацювання від референсної точки, це в нас тижневий ведмежий блок заказу, так, показала нам відпрацювання, і поки продовжується лонговий рух, так, є, показала нам слабкість шортового руху внизу, вже це з вами бачимо, і на зараз на денному таймфреймі також бачимо з вами те, що нам показують слабкість, так, поки що слабкість шортового руху, отже, наше направлення поки йде лонгове із референсних точок, що можемо з вами позначити. Ну, тут, здається, вже ціна піде ось так трішечки вище на підняття нормальної ліквідності. І давайте перейдемо іще на чотири години. Так, дійсно хотілося подивитися, що тут коїться. На чотирьох годинах нам показали ось воно слабкість шортового руху, відбулось поглинання, тест нам, ну, на жаль, норм, нормальний тест, так, нам не дали, і відпрацювання від зони ведмежого блоку заказу. Бачимо, тут також сформована нова консолідація, також поки будемо за неї наблюдати. Так, давайте покажемо ось так. Є в нас пробиття, є в нас ось нижній кордон, поки це ось так, на молодшому таймфреймі потрібно буде підрівняти, але поки це виглядає ось так. Давайте ще на годинний таймфрейм звернемось з вами. На годинному таймфреймі, що в нас взагалі консолідація ось тут почалась, так, і вона більш вузька. Тож поки зупинимось, так, поки зупинимось на чотирьохгодинному таймфреймі. Є, поки криптовалюта, як бачите, йде в накопиченні, так, структура в нас лонгова, але Зупинилась ціна. Так, ціна трішечки зупинилась, таке буває і таке можливо. На чотиригодинному таймфреймі наступний у нас атом, що в нас тут взагалі консолідація. APTOS, так, APTOS, взагалі консолідація. На тижневому таймфреймі що тут? На тижні останній пробійний рух лонговий. Так, структура в нас лонгова, хотілося б побачити нормальну корекцію. Бачимо корекцію, бачимо нову консолідацію. Так само, поки ціна стоїть в консолідації, хотілося б побачити якусь нормальну маніпуляцію, і після цієї маніпуляції вже продовження лонгового руху. Ну, тут також ми з вами це все позначали. Давайте перейдемо, значить, залишається це все так у нас актуальним. Давайте перейдемо до SUI. Так, SUI на тижневому таймфреймі. Де ми тут? У нас тут історичні хаї. Добре, поки що також з цим потрібно бути акуратним. Хотілося б побачити нормальну корекцію, але бачите, на денному таймфреймі є в нас зона бичого блоку заказу. Дуже він такий волатильний. Давайте перейдемо на чотири години. Подивимося, що в нас є тут. На чотирьох годинах маркетмейкер, бачимо, проторговує ціну, якраз таки на історичних хаях є в нас зона бичого блоку заказу, який ми можемо позначити. Давайте візьмемо прямокутник, позначимо зону, ось так, так, зону бичого блоку заказу. І поки новосформовану, так, новосформовану консолідацію, здається, від шести годин. Давайте ми так покажемо. Це в нас чотири години. І давайте ось якраз таки в нас є лої. Є в нас лой, поки стоїмо в зоні накопичення, проторговуємо ціну, але хотілося б побачити якусь корекцію. Давайте підкоригуємо ось так. Щось трішечки не пішло не так. Сюди і історичний хай. Так, все ж таки хотілося б побачити нормальну корекцію. Після цієї корекції тест референсної точки зони бичого блоку заказу і продовження, продовження лонгового руху. Так, SUI трішечки підкоригували з вами. Наступний Coin дев'яносто вісім і Coin дев'яносто вісім, де в нас знаходиться на тижневому таймфреймі. Отже, на тижневому таймфреймі від нижнього кордону консолідації ми прийшли на верхній і зараз бачимо вихід. Так, на зараз бачимо вихід з цієї консолідації на денному таймфреймі, що в нас був. Також показують нам слабкість шортового руху, наш прогноз вище, а вище в нас є референсна точка. Так, від тижневого таймфрейму, здається, зона ведмежого блоку заказу. Так, зона ведмежого блоку заказу, отже, ми до неї ще не дійшли, тож чекаємо, чекаємо ціну вище. Структура у нас лонгова, і це не може не радувати. Так, давайте перейдемо на чотири години, а тут у нас своя консолідація. Поки стоїмо в консолідації, є в нас пробитий хай, давайте його також позначимо, ось він. Хотілося б побачити нормальний вихід, тест, так і продовження лонгового руху до тесту референсної точки, а там з вами вже будемо спостерігати, чи дадуть нам нове направлення шортове. Ну а поки що в нас тут також тільки лонг і консолідації на молодшому таймфреймі. Coin дев'яносто вісім є, і давайте перейдемо на TON. Так, на тижневому таймфреймі, що в нас тут є? На тижні дуже добре, але ми не поглинули. Так, ми не поглинули ось цей весь блок.
Хотілося б, хотілося б, щоб нам показали це все раніше, але маємо, що маємо. Тест нижнього кордону консолідації від тижневого таймфрейму зараз з вами бачимо, тож наш потенціал до верхнього кордону. Перейдемо тепер на денний таймфрейм. Тут в нас що є структура лонгова, так, є злам структури. І відтепер, так все як ми з вами позначали, хотілося б побачити ціну вище. Перший потенціал у нас буде на підняття ліквідності за ось цими хаями, ну а далі будемо з вами спостерігати. Даний блок є неактуальним, можемо вже сюди подвинути. Є в нас зона бичого блоку заказу, такий він також дуже волатильний, від якого пішов останній пробійний рух лонговий, який підзняв ліквідність за попередніми хаями. Тож прийшли зараз на його тест, як бачите, від тесту показуємо відпрацювання лонгове. Є в нас також консолідація, яка була сформована до цього, ми її з вами виділяли, і хотілося б побачити вихід. Так, ще раз на цьому рівні ціну зупиняли, та як бачите. Тож перший потенціал у нас тест з цього рівня, також верхній рівень консолідації, який був до цього. І тут хотілося б також показати, щоб нам показали структуру, вихід з консолідації, тест і продовження лонгового руху вже по глобальному сценарію від старшого таймфрейму, який ми з вами намалювали. А також будемо дивитись на зону ведмежого блоку заказу, який ми, ми з вами виділяли. Так, хотілося б побачити також від нього якусь реакцію шортову. Тож, TON була остання монета на сьогодні. Так, дякую всім тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі в суботу. Всім па!